Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Міні-Агро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. У нас сьогодні приїхав клієнт на LOVOL п'ятсот четверту прошку. Вже проводить тест-драйв. Провели людині консультацію по трактору. На дану модель два роки гарантія. Доставка до вас додому безкоштовна. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся в компанію «Міні-Агро», місто Івано-Франківськ, за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. І дана модель коштує у нас вісімнадцять п'ятсот.